У селі Войнівка на Кіровоградщині нова домівка подружжя вимушених переселенців із Маріуполя. Познайомилися вони і побралися вже після виїзду з рідного міста. Доля звела Віктора і Вікторію на одному із заходів у Запоріжжі. Цікаво, що у Маріуполі вони жили на одній вулиці, але тоді не зустрілися. Після цієї доленосної зустрічі пара разом уже має сина, а нині вирішили навчати місцевих дітей українських традицій.
Плетемо віночок з різнотрав'я, яке в нас на нашій землі, на наших полях позбирали. Тут і полинь, і чебрець, і деревій, який теж має різні і цілющі властивості, і багато своєї історії.
Вікторія навчає сільських дітей Войнівки плетіння віночків. Разом із чоловіком Віктором вирішили поширювати українські традиції після пережитого в Маріуполі жахіття через російське вторгнення.
Це трапилось після виїзду, коли я зрозуміла, що я навіть до себе в рідне селище не зможу попасти до мами, а в нас в селі, звісно, є свої традиції, свої звичаї, і що я не можу дітям цього показати, своїм дітям їхнє коріння, які були звичаї в Запорізькій області.
Вікторія родом із Запоріжжя, навчалась у Маріуполі, там вийшла заміж та народила двох діток. Її перший чоловік помер під час епідемії ковіду. Жінка згадує, як у 22-му довелось разом із доньками тікати від окупантів.
28 лютого ми пішки з дітьми, з кішкою, з чемоданом на Запорізьку трасу ми йшли пішки за блокпост останній, ну не останній, а там ще наші українські військові стояли, але в місто вже не впускали, не випускали, тому що вже йшли бої. І ми з дітьми йшли пішки по трасі, а потім уже за містом нас зустріли мої батьки. І ми деякий час до травня місяця були у батьків, але знов-таки в окупації. Ми приїхали, в них іще <clears throat> не було окупації, а 2 березня і їхнє село теж окупували. Ми пережили знайомство з кадировцем. До нас приходили додому, тому що вони дізналися, що я з Маріуполя.
Віктор народився та все життя прожив у Маріуполі. Після вторгнення Росії до останнього сподівався, що місто залишиться під українським прапором. Разом із батьками зміг виїхати тільки наприкінці березня за підтримки бійців Азову.
Я можу дуже багато про азовців, про їх подвиги розповідати саме те, що я бачив, але скажу коротко, дійсно, азовці – це герої, герої, якими я пишаюсь. Вони через годину приїхали і кожному привезли паливо. Паливо і казали, що рятуйте своє життя.
І якщо б не то паливо, знов таки я не знаю, де б зараз я був.
Доля звела Вікторію та Віктора вже у Запоріжжі. Познайомились на заході для вимушених переселенців із Маріуполя.
Я запропонував підвізти її з доньками додому, підвіз і поїхав до себе. І ми потім в Telegram до 5 ранку, як молодята, просто переписувалися, але була ще інша причина, чому до 5 ранку були вибухи, були прильоти, і ми це один за одного трошки хвилювалися. І на ранок Вікторія запросила мене на борщ, який вона готувала цієї ночі.
Потім уже в процесі розмови вияснилося, що ми на одному бульварі жили, що він в епіцентр майже кожного тижня їздив і по роботі, ну і так, і неможливо, а 100% ну, як запитував, я там була консультантом, але ну, якось я ще дітей, біля нього був дитячий садок, і там гарні умови, і я возила дітей, але доля нас звела вже в Запоріжжя. Якось поспілкувалися, зацепилися, так воно.
Згодом пара переїхала на Кіровоградщину. Тут їм допомогли придбати будинок. Разом виховують доньок та вже мають спільного сина. Для місцевих дітлахів вирішили створити простір, де навчають українських звичаїв та традицій та проводять майстер-класи. Ініціативу підтримала громада та благодійники.
Місцеве населення потребує якогось простору, дитячого простору, де могли збиратися і внутрішньо переміщені, і місцеві, обговорювати, де діти отримували якісь знання, проводили якісь дозвілля своє.
Родина бачить своє майбутнє саме у цьому затишному селі та планують розвивати громадський простір тут і надалі. З Кіровоградщини Олена Бринза, Софія Шворак, Подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.